Слава Україні! Затримали крота Еф Ес Бе у провідному військовому інституті України. Дев'ятьох дітей повернули з російської окупації. У Хмельницькому оштрафували п'яну водійку. Про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Ще дев'ятьох дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої території Херсонщини. П'ятеро хлопчиків та чотири дівчинки віком від семи до сімнадцяти років у безпеці. Про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. В окупації вони були позбавлені права навчатися онлайн в українській школі, не мали доступу до якісної медицини та стали свідками жорстокого поводження російських військових з їх близькими, які чинили їм спротив. Тепер вони вдома. Служба безпеки України затримала крота Еф Ес Бе у провідному військовому інституті України. За дорученням ворога курсант мав скоригувати ракетний удар по об'єктах навчального закладу, де й проходив навчання. Щоб виконати це завдання, фігурант позначав на картах координати навчальних корпусів, полігонів та казарм інституту, а також виробничі потужності підприємств військово-промислової галузі України, де проводилися виїзні заняття курсантів. Крім того, під час перебування на цих локаціях агент робив приховані фото об'єктів з прив'язкою до місцевості. Також фігурант підготував для відправлення куратору з Еф Ес Бе звіти, в яких розписав навіть графік перебування курсантів на різних об'єктах. Проте замість грошей від ворога агент отримав підозру від слідчих ес бе у. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На фронті загинув п'ятдесятирічний майор з Хмельниччини. Славутська громада попрощалась із Полончуком Олександром Васильовичем. Захисник народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Молодий лейтенант Полончук розпочав свій офіцерський шлях ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Коли ж у дві тисячі чотирнадцятому році ворог ступив на нашу землю, майор Полончук, не вагаючись, став на її захист. У дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках він брав участь в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей. У серпні дві тисячі вісімнадцятого року вийшов на пенсію за вислугу років і у званні майор. Та серце справжнього воїна не могло лишитись осторонь, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення. шостого квітня дві тисячі двадцять другого року Олександр Васильович був мобілізований до лав Збройних сил України. Його досвід, мужність, щире серце знову стали щитом для рідної землі у військовій частині А сорок один двадцять три на сході країни. Проте чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівка Синельниківського району Дніпропетровської області майор Полончук Олександр Васильович загинув. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
У Хмельницькому оштрафували п'яну водійку. Учора, двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на вулиці проспекту Миру у Хмельницькому працівники патрульної поліції зупинили автомобіль «Опель» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування із водійкою правоохоронці помітили у неї явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тож запропонували жінці пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку за допомогою приладу «Драгер». Результат – два цілих шістдесят три сотих проміле, що понад тринадцять разів перевищує допустиму норму. Про це зазначили в патрульній поліції Хмельницької області. Правоохоронці склали на кермувальницю два адміністративні протоколи, а саме за керування авто у стані сп'яніння та за керування авто особою, яка не має відповідних документів на право керування транспортними засобами або ж не пред'явила їх для перевірки. У Хмельницькому стартував проєкт «Віднайдена». Він передбачає навчання для дружин діючих військовослужбовців. Професійний психолог допоможе жінкам позбутися страху та переживань, навчить, як правильно підтримувати своїх коханих. Зокрема, у форматі унікальних арт-терапевтичних заходів відбудеться п'ять воркшопів. Крім навчання, будуть також і круглий стіл, і вечір-бранч із жінками, які вміють мотивувати та дарувати жагу до життя. Завершальним етапом для учасниць програми «Віднайдена» буде фотодень у професійній фотостудії, а потім виставка їхніх фото, роздрукованих на холстах. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Маємо пам'ятати, якою ціною виборюється кожен сантиметр нашої землі, яка ціна нашої безпеки та незалежності. Долучайтесь до цієї боротьби. Все буде Україна. Побачимось.